Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Прийшов ти нас погубити, один чоловік, каже, який був в синагозі і мав Злого Духа. Мені здається, що грішники більше відчувають присутність Ісуса Христа. Як праведники була повна синагога людей, прийшли до Бога молитися, читають Тору, Христос, і тільки в одержимий злим духом, каже, прийшов ти передчасно нас мучити. Відчуває присутність Христа в особливий спосіб. Як він то відчув, йому було страшно некомфортно, дуже незручно і з неї не знаходив собі місця. І тому він так виявляється. Прийшов нас передчасно погубити. Вони знали, що буде відкуплення, знали, що прийде Спаситель, буде жертва, але надіялися до останнього, билися за людську душу до останнього, а може не знайдуть ту жінку, яка народить Ісуса. А може, Христос передумає, а може, злякається до останку. Надіялися, що відкуплення не відбудеться. Але Божа воля, Божий план він завжди є побудований так, щоб він був би максимально корисний для людей. Максимально корисний для дітей Божих і максимально незручний для здаєх-духів. Віця, виявляється цей здаєх-дух і каже, я знаю, хто ти. Ти Божий святий. Відчуває святість. Я собі думаю, був би добрий такий індикатор. Коли люди прийшли до церкви, і над кожним битком засвітився індикатор рівень його, скажімо, не святості, а приближеності до Бога. Бо ми дуже часто, знаєте, як хочемо, так себе називаємо. Але цього ще мало. Ми ще як хочемо, так називаємо свого ближнього. То грішник, а то святий, а то праведний, а то ще якісь. І ці наші оцінки, вони, знаєте, дуже паскудні перед Богом. Чому? Бо тому що вони не точні. Замість того, щоб казати, що той чоловік добрий або поганий, скажи, що я Хочу відноситися до того чоловіка ось так або ось так. Себе постав у центр. Наш ти чбаш того чоловіка чи жінку? Постав себе. Скажи, то мені подобається, а це мені не подобається. Не треба давати комусь оцінку, дай оцінку собі, дай оцінку своїм чинкам вирівнюйся. Бо чим більше ми будемо ставати Божими, тим менше місця злий буде мати в нашому в внутрі. Навіть через такі прості речі, коли ми когось засуджуємо, даємо комусь оцінку, ще там щось, ми наповнюємо себе неправдою. І з ней має місце пробратися до нас. Тому будьте святими. Не розказуйте, а для себе будьте. Поступайте чесно. Не оцінюйте людей, особливо не принижуйте. Подайте руку тому, хто спіткнувся, підтримайте того, хто заблудився, наверніть і власним прикладом приведіть до Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіть!